Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо пиріжечки з м'ясом на цибулевому тісті. Беремо одну цибулинку двісті грам. Нарізаємо її отако пополам, потім ще пополам. І просто я її переб'ю у блендері. Можна цю процедуру пропустити, а просто натерти на терці. Но я переб'ю. У миску виливаю двісті мілілітрів кип'ятка. Оце тільки закипів чайник і зразу я відміряла. М'ясо я відварила. У мене був шматочок свинини, і коли я м'ясо відварювала свинину, я кинула туди цибулинку і дві морквини. І проварила його десь хвилин сорок п'ять, це м'ясо. Через, потім я виключила, і воно охололо в тому бульйоні, якому варилось. Потім я перекрутила м'ясо на м'ясорубку, моркву я також перекрутила на м'ясорубку з м'яса, цибулю викинула, а цибульки ще дві штуки обсмажила на сковорідки і також перекрутила разом з цим відвареним м'ясом та відвареною морквою. М'ясо, коли варилось, посолила, поперчила, лавровий листочок кинула, духмяний перчик кинула. Так, начинка така у мене. У двісті мілілітрів кип'яточку я двісті грам цибулі.
Добрий вечір. А тихоход Саша питає, начинку можна міняти?
Да, да, зробіть з рибкою дуже смачно. Зробіть, ви знаєте, я не робила тільки ці пиріжки із солодкою начинкою, е, з капустою дуже смачно, з грибами смачно, дуже смачно. Е, це цибулька перетерта. Цибулю отак перемішуємо в кип'ятку і чекаємо, щоб трошки вона охолола, тому що кип'ят, щоб ви могли так от потрогати, щоб була єлі-єлі тепленька. Додаємо двадцять п'ять грамів свіжих дріжджів, свіжих. Отако я просто розкришую. Чайна ложечка, но без верха, солі. Солі. Перемішуємо. Це тісто дуже смачне, вам сподобається, особливо хто любить з рибкою, з капустою, з тушкованими чи смаженими грибочками. Чайну ложечку цукру. Олії десь приблизно три чайних ложечки. Так, три чайних ложечки. У мене нема тут, так я візьму таку. Ось таку. Раз. Це одна столова, дівчата. І ось так перемішуємо, перемішуємо. Відміряю борошна і скажу, скільки точно у вас, щоб вам сказати точно, скільки його піде.
Отут у мене в мисочці чотириста грам. Я не знаю, скільки піде, я зараз вам скажу. Борошно просіюємо обов'язково. Я зараз таким ситечком, хоча ви знаєте, у мене є, є і таке, але воно у мене зараз зайняте, бо це на другу страву.
Валентина, дякую.
І перемішуємо. Ось так трошки вмішала борошно і перемішую. Цибулеве тісто, дівчата, дуже-дуже легко робиться, опари не треба. Ви бачите, запарили цибульку кип'ятком і зразу вимішуєте тільки, ну, щоб не в кип'яток, поняли? Щоб водичка була е, тепленька, коли дріжджі кидаєте. Ось зараз чотириста грамів вмішали. Повністю борошно вмішуємо. І зараз, коли ми його замішаємо, даємо йому трошечки постояти, як звичайно тістові треба. Я ось замішала, але тісто рідкувате. Ще треба кинути. Я зважила тільки сто грамів. Так, просію зразу в мисочку собі окремо цих сто грам. І тепер буду отак потрошечки отак додавати і вимішувати. Ось так. І вимішувати. Потім я скажу, скільки залишилось борошна, і будемо, будемо ми знати, скільки точно. Тобто, отут сто грамів. Отак потрошки додаю і вимішую. п'ятсот грам борошна у мене пішло. Тісто отак от помісили, помісили, більше борошна не додавайте, бо воно вже від миски відстає. Ви бачите, краще додайте ще чайну ложечку олії і домішайте його до кінця, бо тісто дуже-дуже гарне. Сьогодні покажу небагато, спеціально, щоб вам просто показати. І отако трошечки ще чайну ложечку налили, все. І це для того, щоб його тепер добре вимішати. Я обожнюю тісто, дівчата, я як ето, коли от замішую тісто, настільки мені, от як будто я як з кимось спілкуюсь, дуже з такою людиною, яку я хотіла бачити чи хотіла чути. Для мене тісто – це як мій самий близький друг. Чесне слово, я не знаю, але я обожнюю тісто. От хліб, коли місиш руками, тісто обожнюю. Тісто таке, як живе. Дивіться, якщо отако потягнути, як падає, бачите, як живе. Борошна я більше не додавала. Працювати з цим тістом, коли ви робите, як от біляші роблять, спрацювати з цим тістом треба, щоб руки були добре змочені олією. Не кладіть більше борошна. Краще руки змастіть олійкою і тоді виробляйте вироби з цих, з цього тіста. Наприклад, коврик олійкою змастили, ручки з олійкою змастили і починайте виробляти свої Вироби. Ті хазяїчки, які взагалі кажуть, я не дружу з тістом, я не вмію, я не буду робити. Дівчатка, чесне слово, не руками, звичайною ложкою або лопаткою ви його можете вимісити. Або на комбайні. Зараз сучасні комбайни, руки будуть у вас чистенькі. Пожалуйста, все киньте, оце змішали, все в комбайн. Накриваєте своє тісто рушничком і десь приблизно, якщо є час, залиште на хвилин сорок. Немає часу, залиште на хвилин тридцять. Отак от, ну десь приблизно на хвилин сорок. У мене буде трошки менше стоїть, бо у мене ефір. Смащуємо руки олією, беремо наше тісто. Так. Я не знаю, скільки у мене підійшло, но... Так. Стол не намочила. Ділите на стільки, скільки ви, от, скільки ви рахуєте, що це вам з цього тіста такі смачнющі пиріжки, це я вам обіцяю, чесно. Дівчатка, маленькі робить чи великі, от любі робите, любі, дівчата. Бачите, я без качалки, ось тако, як біляші. От. І, до речі, з цього тіста зробіть, побачите, от послухайте мене, зробіть е, із сирого м'яса, як біляші. Також буде дуже-дуже смачно. Ось. І отако накладаю. Ось. Дві чайні ложки у мене десь виходить, ось тако. Так. І все. І ось тако, як біляшики. Ось тако я зліплюю їх. Все. І ось так. Хочете ви прям, ну, цей, приплюснути, як хочете, дівчата, як хочете. Ось тако, як біляші. Як біляші. Тільки то, що це буде із цього, із тіста, яке, виходить, вже... Я вам вже хочу показати швиденько хоч одну сковорідочку, як їх швиденько пожарити. І, до речі, от коли ви будете робити оцю маніпуляцію, таку, е, ручками, да, по тісту, будете відчувати, е, щоб ви не пу-, щоб ви не лякалися, ви будете відчувати крупинки цибулинки. Ви будете це відчувати, що там є цибуля. Але, але, е, це нормально, вона в тісті прожариться, м'якенька буде, але саме головне, що смачно буде. Це дуже смачні пиріжечки, дівчата, раджу. Накладаєте стільки, скільки, щоб отак, от, щоб ви єлі-єлі могли їх ось так. І закриваєте. Спосіб любий формовка. Хочете овал, хочете круг. Це вже робіть, які ви хочете. Так, наливаємо олійки.
Я не знаю скільки, може десь стакан. Стакан десь так. Наливайте олійки. Все залежить від діаметра вашої сковорідки. Я налила олійку. Ви секрет знаєте, самий головний секрет. Чим більше олії, тим менше впитує тісто. Чим менше олії, тим більше впитує тісто. Зараз гарно розігріваємо. Перевернула, приплюснула, от, і викладаю. Ось. Ось так. Отак загребла, перевернула, приплюснула і ось так. Все. Як біляші, дівчата. О, отакі будуть пухкенькі. Жаримо до красивого золотистого кольору з усіх сторін. Якщо ви бачите світленькі, повинні бути отакі всі пухкі-пухкі. Я покажу вам у розломі обов'язково. Всі пережарені пиріжечки викладаєте на рушник, паперовий рушничок, на тарілку, на миску кудись викладаєте. І побачите, дайте їм десять хвилин постоять після того, як вони пожарились. десять хвилин. Ви їх будете губами їсти. Це тісто будете губами їсти. Таке м'якусіньке, таке пористе. Якщо з обох сторін отакі гарні, отакі гарні з усіх сторін, бачите, викладаєте прямо на рушнички. Це вже перша партія. Получається, дві таких у мене буде тарілочки із двохсот мілілітрів водички. Дві таких тарілочки, плюс два. Дивіться, які вони пористі. Тут це ж вони з м'ясом, яке відварене м'ясо. А якщо будете робити з сирим, це буде як біляш. Ось о. Тісто дуже цибулеве, дуже-дуже м'ягусіньке, дуже м'яке. Смакуйте на здоров'я пиріжечки з м'ясом на цибулевому тісті.